Ми знаходимося у Дніпрі на проспекті Богдана Хмельницького. Цей будинок був пошкоджений 20 вересня внаслідок ворожої атаки. Він був пошкоджений від влучання уламка ракети. Було зруйновано технічний поверх 5 та 6 під'їздів, пошкоджено плити перекриття в 6 квартирах. Знищені два ліфти у цих під'їздах. Через деформацію плит та вибухову хвилю посипалися міжпанельні шви. Внаслідок пожежі вигоріли покрівля, електромережі та система опалення на горищі у 5 та 6 під'їздах. Вибито понад 80 вікон в місцях загального користування. 29 вересня розпочали демонтаж аварійних навислих конструкцій покрівлі, після чого почнуть відбудову зруйнованих елементів будинку. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Зараз у чотирьох під'їздах, які уціліли, вже працюють ліфти, відновлено воду, електроживлення, під'єднано газ у двох під'їздах. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося біля будинку, який був пошкоджений внаслідок ворожої атаки 20 вересня. 29 вересня тут розпочали демонтаж аварійних навислих конструкцій покрівлі. Після цього почнуть відбудову зруйнованих елементів будинку. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.